Дівчинка сиділа за столом і малювала. Раптом прийшла смугаста кішка і стала дивитися, що робить дівчинка. "Що це ти робиш?" – спитала допитлива кішка. "Я малюю для тебе будиночок", – сказала дівчинка. "Дивись, ось дах, ось димар на ньому, а це двері". "А що я там буду робити?" "Кашку варити". І дівчинка намалювала, як з димаря будиночка йде дим. "А де віконце? Адже кішки стрибають у віконця". "Ось тобі віконця. Раз, два, три, чотири", сказала дівчинка та намалювала чотири вікна. "А де я буду гуляти?" "Ось тут". Дівчинка намалювала паркан навколо будиночка. "Це буде сад", сказала вона. Кішка подивилася і пирхнула. "Який же це сад? Тут нічого немає". "Зачекай", сказала дівчинка. "Ось тобі клумба з квітами, ось яблуня з яблуками, а тут город, тут морква росте і капуста росте". "Капуста", скривилася кішка. "А де я буду рибку ловити?" "Ось тут". І дівчинка намалювала ставок, а в ставку рибок. "Це добре. А пташки будуть?" – запитала допитлива кішка. "Я люблю пташок". "Будуть. Ось тобі курочка, ось півник, ось гусак, а ось і троє курчат". Тут кішка раптом облизнулася, замуркотіла і тихо-тихо спитала: "Ну, а мишки там будуть в будиночку?" "Ні, мишей не буде". "А хто буде мій будиночок охороняти?" "Його буде охороняти", дівчинка намалювала будку, "буде охороняти ось цей Бобік". Кішка навіть хвостом смикнула, і шерсть у неї встала дибки. "Не подобається мені твій будиночок", сказала кішка. "Не хочу я в ньому жити". І пішла собі, наче її образили. Ось яка вередлива кішка.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.